І Росія щомісяця виконує план рекрутингу на сто п'ять, а іноді сто десять відсотків. Про це інформують в ГУР Міноборони. Заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький пояснює таку високу укомплектованість Збройних сил Російської Федерації тим, що держава-агресор обіцяє контрактникам виплати, які для пересічного громадянина Російської Федерації, простого робітника, є дуже великими грошима. В Україні. На Покровському напрямку зосереджено більше ста тисяч військових Російської Федерації. Велика кількість живої сили дозволяє ворогу просуватися, ситуація залишається важкою. І про таке заявив колишній заступник начальника Генштабу Ігор Романенко. На думку генерала, окупаційній армії вдалося перерізати важливі логістичні шляхи з північного сходу до Покровська. І в Зе Ес У залишається дедалі менше можливостей для вдалого постачання ресурсів. Покращити ситуацію може підсилення українських частин та підрозділів особовим складом і боєприпасами, вважає Ігор Євр... Романенко.